Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі телеканалу «Еспресо», програма «Студія Захід». Аналізувати будемо найважливіше. Говоримо про політику, безпеку і нові пакети санкцій для стримування російської агресії. Зараз нашим гостем буде Деніел Фрід, колишній координатор Державного департаменту Сполучених Штатів з питань санкційної політики, один з провідних діячів Атлантичної Ради. Ну а потім до нас долучиться знаковий політолог, який перебуває у Вашингтоні, Андрій Піонтковський. Вітаю вас, шановний пане Фрід, в ефірі телеканалу «Еспресо». Ми розуміємо, що зараз ключові рішення приймаються щодо російської агресії. Зокрема, йдеться насамперед про відповідь колективного Заходу в разі застосування Росією тактичної ядерної зброї проти України. Президент Джозеф Байден уподібнився герою поеми Едгара Алана По і тричі повторив Путіну: «Never, never, never» – ніколи, ніколи, ніколи. Але, на вашу думку, наскільки жорсткою буде відповідь з боку Сполучених Штатів в разі застосування Росією тактичної ядерної зброї?
And unfortunately,
На жаль, загроза ядерного удару Росії залишається реальною, але уже не настільки.
does exist.
Це частково пов'язано з тим, що адміністрація США та президент Байден дали зрозуміти росіянам, як публічно, так і приватно, що застосування ядерної зброї у війні проти України матиме потужну відповідь з боку Америки та світової спільноти.
President Biden has let the Russians know both and I suspect also privately, that their use of nuclear weapons in their war against Ukraine would be met with a strong American, strong international response.
Вважаю, що адміністрація добре обміркувала свою реакцію і що росіяни розуміють, що ми серйозно ставимося до цього.
I believe the administration has been thinking through its response, and I believe that the Russians understand
Гадаю, що вони не будуть використовувати ядерну зброю для нападу на Україну.
this. I think that they will not use nuclear weapons to attack Ukraine, but I don't have a lot of confidence they may do it, and so we must be prepared.
Але не дуже в цьому впевнений. Від них всього можна чекати, тож ми повинні бути готові.
Якщо порівнювати теперішню ядерну загрозу з часами Карибської кризи, наскільки зараз є високою вірогідність? І просив би вас загалом порівняти ситуацію, яка склалася в 60-х роках, коли Хрущов піднімав атомні ставки надзвичайно високо, і зараз, коли Путін також є таке відчуття, морально є готовий застосувати ядерну зброю.
Putin's speech last week was
Промова Путіна минулого тижня була радикальною та жорсткою.
violent, calling the dictators of the so he may use the Kennedy-Khrushchev nuclear confrontation was limited because Khrushchev really and because this was a U.S.-Soviet standoff.
Він нагадав диктаторів ХХ століття, тому він справді здатен на все. Ядерне протистояння Кеннеді та Хрущова щодо Куби було зупинене, тому що Хрущов не хотів війни і тому що це було протистояння між США та Радянським Союзом.
The difference now is this is Ukraine.
Різниця зараз у тому, що Україна бореться за своє життя.
Ukraine is fighting for its life, And the United States is supporting.
А США підтримують Україну.
So a Kennedy-Khrushchev deal about Cuba is not possible now because the United States is not going to deal with Russia about without Ukraine.
Угода, подібна до угоди Кеннеді-Хрущова щодо Куби, зараз неможлива. Адже США не збираються зараз мати справу з Росією щодо України без України.
We will not do that.
Адміністрація Байдена не буде цього робити.
Therefore, Putin attempting to threaten the United States with nuclear weapons will not succeed
Тому Путін намагається налякати США ядерною зброєю. Не вдасться змусити нас покинути Україну.
forcing us to abandon Ukraine.
Цього не станеться, і сподіваюся, що Путін навіть зараз це усвідомлює.
That won't happen. And I think Putin may realize that even now. I certainly hope so.
Ми отримуємо регулярну американську допомогу, військову і фінансову, але ми розуміємо, що зараз ми опинилися в новому жахливому стані, коли диктатор справді готовий для того, щоб намагатись зберегти своє криваве обличчя, застосувати неконвенційні засоби. І президент Польщі Анджей Дуда не дарма звернувся з пропозицією розмістити американську ядерну зброю на території Польщі у такому форматі, що він запропонував спільне використання ядерної зброї. Це також надзвичайно важливий сигнал, який свідчить про всю гостроту моменту.
I don't want to speculate about the U.S.
Не хочу бути голослівним щодо варіантів реагування США на можливе використання Росією ядерної зброї, але підозрюю, що така відповідь матиме політичний, економічний і цілком можливо військовий характер.
response to possible Russian use of nuclear weapons, except to say that I suspect there will political, an economic, and quite possibly a military aspect of that response.
Адміністрація Байдена зараз думає над цим і консультується з союзниками.
I believe the Biden administration is thinking through this now, consulting with allies.
Польська пропозиція є важливою, оскільки вона показує, що Польщу не лякають російські погрози.
I think Polish offer is an important one because it shows that Poland is not going to be frightened by Russian threats.
Я не знаю, на що зважить адміністрація Байдена, але там усі налаштовані вкрай серйозно.
I don't know what the Biden administration will do.
Це не ті люди, які покинуть Україну через погрози Путіна.
I don't want to speculate. They are serious. These are not the sort of people who abandon Ukraine because Putin is threatening the use of nuclear weapons between the United States and Russia, but continue supporting Ukraine in its fight for its life.
Вони знайдуть спосіб дати йому відсіч, уникнути війни між США та Росією, але продовжуючи підтримувати Україну в її боротьбі за свою свободу.
Президент Зеленський сказав дуже чітко, що з Путіним домовлятися він не буде, поки той перебуває на посаді, але не полишає сподівання, що, можливо, є якісь альтернативні формули. Нас всіх надзвичайно сильно здивував Ілон Маск, який почав себе проявляти у дипломатії. Це надзвичайно було і безглуздо, і комічно, і принизливо, як для пана Маска, так і для нашої держави. Так він вирішив запропонувати певну капітуляцію. Капітуляції з українського боку не буде. Ми продемонстрували свою стійкість, але, можливо, лишаються якісь інші додаткові дипломатичні опції.
First of all, let us remember is threatening nuclear weapons because the Russian position is weak.
Перш за все, Путін погрожує ядерною зброєю, тому що російська позиція слабка.
The Russian position is weak because Ukraine has shown itself to be capable militarily Russia and is now on the attack.
Вона слабка, тому що Україна показала, що здатна у військовому відношенні протистояти Росії і зараз уже перейшла у наступ.
Putin's position is weak because the West did not collapse.
Позиція Путіна слабка, тому що Захід не розсипався, а стійко продовжує стояти на боці України.
The West is supporting Ukraine. So Putin has strategically already failed.
Отже, Путін уже зазнав стратегічної поразки.
He is threatening the use of nuclear weapons to bridge the gap between his and Russia's actual was but today he
Своїми погрозами він хоче подолати прірву між своїми претензіями та реальною владою Росії. Ви згадали про Ілона Маска. На мій погляд, його пропозиція наївна.
made new tweets suggesting that he is channeling the Russian out of ignorance or out of goodwill, and I don't know.
І тепер він вляпався в потурання російській пропаганді. Можливо, через незнання або недоброзичливість, не знаю.
But I regret that very much. He is not influential, he is merely rich.
Але мені дуже прикро з цього приводу.
He is certainly not influential in policy sense.
Але Маск геть не впливає на політичні питання в адміністрації Байдена.
This issue within the Biden administration, not at all.
Він просто багата людина.
Ми розуміємо, що Сполучені Штати нам допомагають суттєво, але нещодавно, там, не знаю, кілька тижнів тому з'явився лист, так, зокрема і за вашим підписом, який би мав стимулювати адміністрацію Байдена більш рішуче постачати нам далекобійну артилерію і, зокрема, далекобійні артилерійські заряди. Йдеться про конкретні ракети, які би могли сягати пари сотень кілометрів.
The Biden administration has sent more military equipment to Ukraine.
Адміністрація Байдена надсилає в Україну все складніше обладнання.
They started slow because, quite frankly, the Biden administration was not sure that the Ukrainian military could resist the Russian attack.
Почали, чесно кажучи, повільно, тому що не були впевнені, що українські військові зможуть протистояти нападу Росії. Але коли стало зрозуміло, що дається гідна відсіч,
When it became clear that the Ukrainian military would resist the Russian defend successfully, the Biden administration realized Ukraine has a reasonable chance of actually succeeding in its war of national defense.
що вдалося успішно захистити Київ, адміністрація Байдена усвідомила, що Україна має всі шанси на перемогу в цій національно-оборонній війні.
The Biden administration has since sent more and more sophisticated equipment to Ukraine.
Ви підняли питання про відправку артилерії ще більшої дальності. Я особисто підтримую таку точку зору і думаю, що адміністрація Байдена теж повинна.
Raised the question of sending even longer range artillery and missile units.
Вони обережно, але впевнено рухаються у правильному напрямку.
I happen to support this. I think the Biden administration should. They have been moving carefully and steadily in the right direction.
Маю надію, що вони продовжуватимуть рухатися надалі та підтримувати Україну дедалі більшою кількістю зброї.
I hope they keep moving and support Ukraine with more and more weapons.
Я справді вважаю, що Україна має вселяти довіру та бути максимально відкритою з адміністрацією щодо того, що вона збирається, і особливо чого не збирається робити.
I do think that Ukraine needs to be both credible and open to the administration about what it intends and especially what it does not intend.
Йдеться про прямі напади на територію Росії.
Direct attacks on Russian territory, on real Russian territory.
Я зараз не про Крим, він не є російською територією, а про напади на територію Росії.
I don't mean Crimea, that's not Russian territory. But attacks on Russian territory are probably something the Biden administration does not favor.
Бо такі напади, ймовірно, не знайдуть підтримки в адміністрації Байдена. А Крим – це Україна, і такою є позиція США.
But Crimea is Ukrainian territory, as the United States has said.
Так, пане амбасадоре, ми дуже цінуємо послідовну позицію адміністрації президента Джозефа Байдена, і ми також дуже цінуємо сигнали, які дають друзі України. Зокрема, йдеться про колишнього шефа ЦРУ пана Петреуса і генерала Бена Ходжеса, так, нашого спільного знайомого, який свого часу командував американським контингентом на європейському континенті. І вони сказали, що, тобто вони недвозначно натякнули, що російська армія, російський флот зазнають колосальних військових втрат в разі неконвенційного використання тактичної ядерної зброї. На вашу думку, чи адміністрація Байдена в критичний момент проявить всю свою силу волі?
I don't want to speculate about the specific military options the Biden administration has.
Не хочу робити припущень щодо конкретних військових можливостей, які має адміністрація Байдена. Так, генерал Бен Ходжес – наш друг, і я дуже поважаю генерала Петреуса.
General Ben Hodges is a friend. I have enormous respect for General Petraeus.
Вони не говорять від імені адміністрації.
They're not speaking for the administration.
Адміністрація збирається тримати свої плани при собі та не буде розголошувати занадто багато.
Going to keep its plans to itself and not reveal too much to the public.
Я думаю, що адміністрація дуже серйозно продумає всі можливі варіанти, і Путін повинен це розуміти.
I don't want to speculate, but I think is all of the options very seriously, and Putin needs to understand that.
Чи є перспектива залучити на бік цивілізованого людства Китай для того, щоб він натиснув на Путіна і на Росію і зупинив російську ескалацію і російські військові злочини? Ми розуміємо, що Пекін намагається виграти в теперішній ситуації, зокрема і коштом України, і коштом того, що зараз відбувається на європейському континенті, тому що перебудова колосальна. Йдеться і про фінанси, і про технології, і про енергетику. Але як, на вашу думку, може зараз зіграти Сі Цзіньпін, зокрема напередодні виборів у Китаї?
I understood the question. I don't have a very good answer because I'm not clear in my own mind where the Chinese position actually is.
Я зрозумів запитання, але не маю для вас дуже гарної відповіді. Позиція Китаю для мене наразі не ясна.
The Chinese, right before the war, pledged partnership without limits with Russia, a kind of alliance.
Безпосередньо перед війною китайці обіцяли необмежене партнерство з Росією, свого роду союз. Проте, здається, вони не надто задоволені війною, в яку втягнула себе Росія.
They don't seem to be terribly happy, however, the war that Russia has gotten itself into.
На останній зустрічі Сі і Путін публічно визнали, що китайці стурбовані війною в Україні.
At the meeting in Tashkent, publicly acknowledged the Chinese have concerns about Ukraine war.
На жаль, не можу сказати, чи посилають китайці рішучі сигнали Путіну про використання ядерної зброї.
Whether the Chinese are sending strong messages to Putin about the use of weapons, I cannot say.
Підозрюю, що адміністрація Байдена тісно контактує з китайцями.
I suspect the Biden administration is in close contact.
У китайців можуть з'явитися реальні сумніви у тому, що робить Путін.
I believe the Chinese may have real doubts about what is doing.
Він фактично втягує їх у конфлікт, який сам розпочав,
He is getting themselves entangled in a conflict that Putin started and cannot win.
і який принаймні поки що виграти не може. Тож не думаю, що китайці задоволені.
At least not so far. So I don't think the Chinese are very happy, but I can't say what their next Move is going to be.
Але яким буде їхній наступний крок, мені невідомо.
Ми маємо інший надзвичайно важливий кейс. Зокрема, йдеться про прискорений можливий вступ України до євроатлантичної спільноти. У відповідь на спроби Росії анексувати тимчасово окуповані території України президент Зеленський доволі чітко подав заявку на вступ в НАТО. Можливо, вдалося би справді прискорити подібні процеси, як було у випадку зі Швецією та Фінляндією. Хоча завдяки Ердогану ці речі ще досі не фіналізовані.
I have been following the issue of Ukraine's membership in NATO and accession to NATO for many years.
Я багато років стежу за питаннями членства та вступу України в НАТО. До 2022 року я б сказав, що це питання було неактуальним.
Before 2022, I would say was not active. Because of the
Через війну США, Німеччини, Великобританії та іншим великим державам-членам НАТО доведеться переглянути питання щодо гарантій безпеки та потенційного членства України в НАТО після завершення цієї фази конфлікту.
United States, other major powers within NATO are going to have to reconsider the issue of security guarantees and potential NATO membership to Ukraine.
Я не бачу можливості вступу України в НАТО, поки триває активна фаза війни.
After this phase of the conflict ends, I don't see Ukraine coming into NATO while there is an active war.
Але був такий прецедент, коли країна приєдналася до НАТО, тоді як частина її території була під радянським контролем.
But there is precedent, of course, for a country joining NATO while some of its territory was under Soviet control, under Moscow control.
І я, звичайно, маю на увазі Західну Німеччину. Тобто вона приєдналася до НАТО в 1955 році, коли контроль над східною її частиною перебував в руках радянської влади.
And I'm referring, of course, to West Germany, because at the time West Germany joined NATO in 1955, when German territory was under Soviet control,
США мають переглянути безпекові відносини з Україною.
East Germany. The United States is going to have security relations under circumstances of, let us say, a ceasefire, have little confidence because Putin has a habit.
За таких обставин, як припинення вогню, почуватися в безпеці нереально, адже Путін має звичку порушувати режим припинення вогню або взагалі його не дотримуватися. НАТО доведеться дуже серйозно задуматися над гарантіями безпеки для України і чи мають вони включати щось на зразок статті 5 НАТО.
I think that NATO will have to take a very serious look
Отже, членство в НАТО слід буде розглядати абсолютно під новим кутом.
at security, at what security guarantees Ukraine mean.
Багато що залежить від того, як закінчиться війна.
This much depends on the way the war ends.
Але якщо війна закінчиться і путінська Росія все ще буде загрожувати Україні, що доволі ймовірно,
If the war ends, Putin and Putin's Russia still threatens Ukraine, which is likely. The United States
то США доведеться серйозно переглянути це питання.
look. It will not be an easy decision. And that's really all I can say.
І рішення буде нелегким.
But that's a fair question.
Це справедливе запитання, яке українці мають право ставити.
Ukrainians have the right to raise it.
Я з вами погоджуюсь, пане амбасадоре, і це би був надзвичайно правильний напрямок руху. З другого боку, ми розуміємо, що Путін зараз, в теперішній момент, він розраховує на дві речі. Те, що можуть бути надзвичайно несподіваними результати виборів у Сполучених Штатах, так, і це станеться буквально за кілька тижнів, і водночас Путін ставить на ситуацію в Китаї, коли Китайські комуністи перезатвердять свого лідера Сі Цзіньпіна. Це також станеться за пару тижнів. Але таке відчуття в мене особисто, що Путін зараз розглядає два сценарії. Один всерйоз розглядає, один, про який ви щойно сказали, зокрема йдеться про вступ Західної Німеччини до євроатлантичної спільноти. А другий момент – це історія з Кореєю. Так, і Путін сподівається втримати те, що він захопив впродовж першого місяця війни.
I do not think that the upcoming elections in the United States mark a major change in U.S.
Я не думаю, що майбутні вибори в США можуть щось кардинально змінити в політиці США.
policy.
Якщо республіканці керуватимуть Палатою представників чи Сенатом,
If the Republicans take control of the House of Representatives and the Senate, or one of them, I don't think that will change the policy.
чи тим і іншим, не думаю, що це змінить політику чи адміністрацію Байдена.
It will not change the Biden administration.
І, чесно кажучи, республіканці в українському питанні неодностайні.
The Republicans on the Biden, the Trump wing tends to favor Russia.
Перемога Трампа була б на користь Росії, його соратники щонайменше байдуже ставляться до України.
They are at least indifferent. But most of the Republicans are still have a great united They support Ukraine.
Але більшість республіканців залишаються солідарними з Україною. Попри розділеність республіканців, демократи в своїй підтримці України єдині.
So I think Democrats mostly united, the larger
Тому вибори в США не будуть проблемою для України.
U.S. elections will not be a problem.
Що стосується Китаю, то, на жаль, не володію достатньою інформацією про китайську політику, аби наводити паралелі та робити припущення.
As for China, I cannot possibly predict. I don't know enough about Chinese politics to speculate.
Щоби Україна, на яких напрямках Україна мала би працювати активніше, зокрема йдеться про внутрішню українську політику для того, щоб у Сполучених Штатах ні серед республіканців, ні серед демократів не було жодних питань.
Ukraine has been very
Україна дуже ефективно подає свою історію світові.
presenting its story to the world. Ukraine's ambassador to the United States is strong, active, and capable.
Амбасадорка України в США сильна, активна та компетентна. Україна має зробити все можливе, щоб показати, що вона захищає демократію та цінності Європи та Заходу,
It can show that it is defending democracy. It needs to show that it stands for the values of Europe and the West, that it does not engage in war crimes or assassination, that that is what Putin does.
що не чинить військових злочинів чи вбивств, як це робить Путін. Україна повинна продемонструвати, що вона веде війну, яку не може не підтримати весь демократичний світ.
Ukraine needs to show and be careful to show that it is not simply allowing war of aggression
І в України загалом це дуже добре виходить. Варто продовжувати в цьому ж дусі, бути обережними, щоб показати, що вона не дозволяє загарбницькій війні Путіна перетворити її на країну, яка скоює військові злочини.
Ukraine into its war. So Ukraine should keep fighting a good war courage for democracy.
Тож Україні слід продовжувати відважну війну за демократію, і наразі вона добре справляється.
Ukraine has done a good job so far.
Дипломатія – це про мирний час. Зараз слід ухвалювати критичні рішення, зокрема, перебувати в постійному зв'язку, так щоб у партнерів не було жодних якихось подвійних трактувань певних дуже конкретних речей.
The Time for negotiation with Russia may come, but it does not appear that that time is now.
Час для переговорів з Росією, ймовірно, настане, але це точно не зараз. Путін несерйозно сприймає переговори.
Is not serious about negotiation.
Його умови – це капітуляція України.
Terms are Ukrainian surrender.
Коли відповідна пора настане, США та Україні потрібно буде дуже ретельно проконсультуватись.
He is not serious. When that time comes, the United States and Ukraine will need to consult very carefully.
І все ж США не схиляли Україну до переговорів, коли вона була у невигідному становищі, і я не вважаю, що США повинні чи будуть вдаватися до цього.
The United States has not pushed Ukraine into a position of weakness, nor do I think it should, nor do I think it has or will.
Я розумію, пане амбасадоре, що ви не Герберт Уелс, ви не Олдос Хакслі, ви не Рей Бредбері, але в теперішній ситуації, якщо спрогнозувати, що буде з енергетичною ситуацією на європейському континенті після того, як остаточно зв'язки, йдеться про газову сферу між Російською Федерацією та Європейським Союзом, було розірвано. Йдеться про те, що Північний потік-1 і Північний потік-2 де-факто не функціонують. Ми розуміємо, що це історія не про один місяць і навіть не про зимовий сезон. Ми розуміємо, що ми входимо в принципово нову енергетичну фазу.
The Russians have shown that they use energy as a weapon.
Росіяни показали, що вони використовують енергію як зброю.
The German policy of relying on Russian energy, they acknowledge this.
Німецьку політику, що покладалася на російські енергоносії, самі німці визнали помилковою.
The Poles and Ukrainians were right all along about Nord Stream.
Поляки та українці мали рацію щодо Північного потоку.
Europe is not surrendering. The Germans are not surrendering to Russian energy.
Зараз Європа не здається.
This winter will be difficult. Europe is aware of it.
Німці не піддаються енергетичному тиску Росії.
They are preparing for a difficult winter. I do not think Putin will succeed in getting them away.
Ця зима буде важкою. І в Європі всі це знають і активно до цього готуються.
I think in the future, the world will turn away from fossil fuels slowly and steadily.
І я не думаю, що Путіну вдасться зруйнувати солідарність з Україною.
I think the solid decision to basically support the Russians by cutting oil production will be seen as another stimulus a long-range strategy of going out of oil.
У майбутньому світі повільно та неухильно відмовлятимуться від викопного палива. Рішуче рішення скоротити видобуток нафти буде розглядатись як ще один стимул до довгострокової стратегії відмови від нафти.
That will take many years, but it is possible.
Ми розуміємо, що це багаторічний процес, але він цілком реальний і спрямований на те, щоб Росія назавжди втратила здатність використовувати енергію як зброю.
We know it's possible. And that will mean that Russia will its ability to use energy as a weapon, and that will be gone for good.
Як ви бачите темп європейської інтеграції України? Чи країни-члени Європейського Союзу мають політичну волю для того, щоб долучити нас до Європейського Союзу?
Before the war, and that is before latest February 24th, there was no political will in Europe for Ukraine to join After the war, the European Union may think differently about this.
Ще до війни, зокрема до повномасштабного вторгнення Путіна 24 лютого, в Європі не було політичного бажання щодо приєднання України до Європейського Союзу як такого. Після війни ЄС може думати про це по-іншому.
Much depends on Ukraine and how Ukraine emerges from the war, on what kind of national transformation Ukraine undergoes after the war to Europeanize itself.
Багато чого залежить від України. Від того, якою вона вийде з війни і яку національну трансформацію Україна переживе після війни на очах європейців.
That was, after all, the demand on the Maidan.
Done. I think that Ukraine can open its own door to Europe.
Зрештою, її вимагав Майдан. Я думаю, що Україна зможе відкрити власні двері в Європу через свою демократію та внутрішню трансформацію.
Its own door to Europe through its domestic democracy and transformation at home.
Цю війну веде народ України, і коли він переможе, а я вірю, що переможе, він вимагатиме європейської України.
I think the people of Ukraine fought this war, and when they win it, and I think they will win it, will demand a European, and I think once having demanded it,
Коли люди борються за це, вони цього доб'ються, а коли доб'ються, то двері в Європу для них будуть відкриті.
when they achieve it, the door to Europe will be open to them.
Дуже вам дякую, пане амбасадоре Фрід, за відвертість в ефірі телеканалу Еспресо і за все те, що ви робите задля нашої перемоги.
Thank you for the opportunity. Дуже дякую і слава Україні!
Героям слава! Ну а нашим телеглядачам хочу нагадати, що для них в ефірі телеканалу Еспресо в програмі «Студія Захід» працював Деніел Фрід, колишній координатор Державного департаменту Сполучених Штатів з питань санкційної політики, один з чільних діячів Атлантичної ради.